Знову у Одесі сталася трамвайна аварія. Є постраждалі. Як не дивно, керівництво комунального підприємства «Одесміськелектотранс» визнає, що найвірогідніша причина – технічна несправність. Аварія сталася вранці неподалік від дитячого центру відпочинку «Молода гвардія». Перший з двох вагонів сьомого маршруту злетів з колії. Оскільки у такий час між сьомою і восьмою годинами ранку у напрямку житлового масиву Котовського їде небагато людей, травми отримали двоє – водій трамваю і одна пасажирка. Вони доставлені до лікарні. Вагон пошкоджений, потребує серйозного ремонту. Як вважає директор комунального підприємства «Одесміськелектотранс» Дмитро Полунін, аварія сталася через розширення колій від високої температури повітря та значного зношення рейок. Іншими словами, колія перебуває в аварійному стані і потребує негайної заміни. За виконання цих робіт, як і за бездіяльність, відповідає міське управління транспорту. Йому пасажири довіряють своє життя. Поки немає жодної інформації від Одеської мерії щодо проведення розслідування інциденту.
Ну вот я и шла вот оттуда, с угла, и вот увидела только вот уже тоже удар сильный, как бы стекла полетели, и все. И потом вот двери открылись, люди повыходили.